Сьомий клас. Лабораторна робота номер один. Тема: визначення середньої швидкості руху тіла. Мета: навчитися вимірювати середню швидкість на окремих ділянках шляху та на всьому шляху. Обладнання: штатив з муфтою і лапкою, жолоб, кулька, металевий циліндр, секундомір, мірна стрічка. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Визначення середньої швидкості кульки на всьому шляху. Крок перший. Закріплюємо жолоб у штативі під малим кутом нахилу жолоба до горизонту. Позначаємо на верхньому кінці жолоба початок траєкторії кульки. Крок другий. У нижньому кінці жолоба кладемо металевий циліндр. Крок третій. Вимірюємо відстань від мітки до циліндра. Крок четвертий. У жолоб біля мітки кладемо кульку і відпускаємо її. Секундоміром вимірюємо час скочування кульки. Крок п'ятий. Повторюємо дослід ще двічі та обчислюємо середнє значення часу. Крок шостий. Обчислюємо середню швидкість кульки на всьому шляху за формулою, наведеною в інструкції. Крок сьомий. Результати вимірювання та обчислень записуємо у таблицю. Завдання друге. Визначення середньої швидкості кульки на першій половині шляху. Крок перший. Кладемо циліндр у жолоб на відстані L на два від мітки.
Крок другий. У жолоб біля мітки кладемо кульку і відпускаємо її. Секундоміром вимірюємо час проходження кулькою половини шляху L. Крок третій. Повторюємо дослід ще двічі та обчислюємо середнє значення часу. Крок четвертий. Обчислюємо середню швидкість кульки на першій половині шляху. Крок п'ятий. Результати вимірювань та обчислень записуємо у таблицю. Завдання третє. Визначення середньої швидкості кульки на другій половині шляху. Крок перший. Використовуючи дані експерименту, отримані під час виконання завдань першого та другого, обчислюємо середню швидкість на другій половині шляху за формулою, наведеною в інструкції. Завдання четверте. Перевірка формули для визначення середньої швидкості на двох ділянках, на яких шляхи рівні. Крок перший. Використовуючи значення середньої швидкості ві один та ві два, отримані під час завдань другого та третього, обчислюємо середню швидкість на всьому шляху за формулами, наведеними в інструкції. Крок другий. Порівнюємо ці значення зі значеннями середньої швидкості, отриманим експериментально під час виконання завдання один.